Всім привіт! У нас сьогодні така гарненька сонячна погода. І хочу в цей день показати вам знову свою новиночку. Якраз зараз сонечко, і на сонечко подивимося з вами. Так, ну почнемо з такого ракурсу, тому що по-іншому, на жаль, показати не вийде, для того, щоб трішки зберегти інтригу. Ось такі гарненькі, малесенькі листочки. Дивіться, які манюсінькі, гарнесенькі листочки. Подивимося кореневу її. Так, як ви вже здогадались, це орхідеюшка в розмірі міні. Ось такий гарнесенький кущик, на сонечку добре видно, хороша коренева. В горщику трішки там є пліснява губка, але пізніше, після того, як трішки поквітує, як буде далі себе поводити, то коли піде коренева в ріст, обов'язково її пересажу. В цьому випадку хочу пересадити. Ну, мені не дуже подобаються такі субстрати, де конкретно повна губка. Поки що буду обережно поливати. Так, листочки невеличкі, зовсім такі сантиметра, не знаю, десь по, по сім, мабуть. Ну, орхідея мінічка. Так. Ну і подивимося, яка ж в нас красунечка з'явилася з вами на каналі. Дивіться, яка гарненька орхідеюшка. Тут мутація, ніби як відкритий пелор, але навіть можна сказати, деякі квіточки, ось, наприклад, оця, можна сказати, що закритий метелик. Такі метелики, наприклад, як Гукі, ну і деякі інші, де в мене і Чемпіон Лайтнінг метелик був такий більш закритий. Я думаю, все ж таки, що це пелор, але можна навіть розцінювати як закритий метелик. Дуже така класна орхідеюшка. Ось так на сонечку виблискує. Цікавий сорт насправді, якщо чесно, зустрічаю цей сорт вперше. Навіть не знаю його і назви. В простому варіанті, звичайно, тим паче не знаю, ніколи не бачила.
Ну і такий, в такій мутації, ну саме цей знайшла насправді перший раз. Дуже гарна така чудова квіточка, яка в неї класна губка, такі, така жовтизна там і бордовий колір, якісь крапинки. Чудовий такий екземпляр. Навіть квіточки не сильно і маленькі для мінічки, бувають набагато менші. Якщо її прям розкрити повністю, так, то в повному розкритті десь сантиметри чотири з половиною. Чудовий такий екземпляр, як же вона мені подобається. Якщо чесно, то останній час якось я міні стараюсь квіти не, ну, не купляти. В цьому році зустрічала неодноразово. Якщо знайду фото, покажу, там червона, яка частенько зустрічається, воскова така, не пам'ятаю назву, дуже в неї такі маленькі квіточки. Частенько в триліпсі, в метелику бачила. Ну, якось не купляю, тому що в них якісь проблемні шиї, вже приходять з теплиць такі, не, не в дуже хорошому стані. А в минулому році я в цьому місті вже була. Ми сюди приїжджали, якби, ну так, виходило, що неодноразово до тих пір, доки переїхати прийшлося. То в минулому році знаходила мінічки дуже гарні, така жовтувата, не знаю, який сорт, продала її потім. Спочатку думала собі залишити, ну а так як частенько буває, що приходиться передивлюватись, які квіти переїдуть в інші домівки для того, щоб можна було собі якісь придбати нові, то приходилось часто продавати, вирішувати, яка квіточка буде переселятись в інше помешкання. Так от, в минулому році зустрічала оце таку жовтеньку, фото було, постараюсь ставити. То був метелик такий також трішки як закритий. І купляла ще фіолетову таку мінічку. Здається, то був бігліп в формі пелора. Також гарненька була мінічка. Ну, спочатку брала собі, ну, але потім все ж перепродала її.
Така ж гарнюня така. На камеру зараз цей фіолетовий колір більш якийсь світліший на зовнішніх пелюстках. Всередині, ну, в принципі, на, на відео всередині такий темніший, більш бордовіший, а на оцих, на сепаліях, такий більш фіолетовий, а тут темніший всередині. Така чудова квіточка, прям подобається мені, ніжна така, витончена. Так, яка ж вона гарна. Я просто в захваті від цієї мінічки. Неймовірна, шикарна така квіточка. Чудова така форма. Навіть не думала, що зможу знайти такий екземпляр, а тим паче, що міні все ж старалась не брати. Довго вони ростуть, зазвичай потрібно чекати домашнього квітування приблизно після магазинного, як мінімум рік, тому що часто вони дуже досить маленькі, кущики сильно молоді, кореневої недостатньо, тому спочатку орхідея приходить до повного свого розміру, наростає коренева, листова маса, ну а далі вже, далі вже видає квітоноси. Ну, частіше це в мене траплялось приблизно через рік після того, як з'являлась у мене така якась мінічка. Колись давно, давним-давно, звичайно, міні-орхідей було в мене в колекції досить немало, різні, різного кольору. Але останні вже десь три з половиною роки більш колекціоную орхідеї з мутацією в основному, є небагато таких стандартів, ну і бігліпи там зовсім небагато. Тому а, навіть не думала, що з'явиться в мене така красуня. Дуже гарна, прям я в захваті від цього, від цих кольорів. Чудова така витончена, вишукана красуня. Так. Кому сподобалось це відео, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Далі буде багато всього цікавого. Всім до побачення і гарного дня!